Доброго дня. Сьогодні 4 вересня, вже 25-й рік. Недавно обривали фундуки. Врожай фундука. І рік пролетів іще один. Не пролетів, а пролетів. Бачу, хуська потихеньку починає жовтіти. Ну, де на сонцю, там більше жовтіє. Вже і чиститься, є й такі жовті. Це я біля дому вчора трапезунд оборвав. Караманівський теж, бо Караманівський повипадав уже. Це хуська. Я й довгоносик поточив, але все одно буде й орішка. Всім хватить. Він в основному поточив туди наверху. Зараз покажу. Там нарвав трошки, що внутрі. Це Вася. От такі величезні. Теж там рвав, розбив, покажу. Теж вже жовтіють Вася. Такі файні, ну от Вася. Оцей медвежий. От такий. Як показував, на очах росте. Місце щеплення. Це 3 роки, по-моєму, як я садив. Це самий ліпший саджанець, який росте на очах. Полюбило йомуся і нараз пішов. От такі десь через неділю-півтори, подивимо по погоді, почнемо вже рвати. Торік не считая довгоносика, а так все на місці, слава Богу. От стільки оріха. А щоб внутрі було, всередині, в цьому оріху, у цього оріха можливості є великі можливості. А щоб всередині було, бо питають, що там всередині. Це залежить Від нас теж. Тому що великий оріх грузиться дуже сильно. Йому треба допомагати. По кругу ось стільки оріха. Йому треба допомагати. Оце хуська. Бачите, вже жовтіють. Такі величезні. І от ядра такі. Це Вася. То Вася такий <laughs> величезний теж, як пальці. Це от ядра. Це англієць мій червонолисний. Це от такі ядра. Це мій самий любимий кущ. Кущ, а штамб хуської бомби. Ну, я більше уваги йому приділяю. Він такий товстий. Ну, 10 років. Думаю, більше як трьохлітрова банка. І от водки тут море, десь біля 100 штук. От туди аж там однорічка десь під 3 метра були. Тоже так. 2,5 метра. Такі орішища. Величезні. Там наверху, бо він високий вже. Тоже стільки оріха. Тоже жовтіють, бачите. Такі дуже величезні там наверху. Ну, звісно, і його теж довгоносик покоцав. Це татарин. Тоже орішки всі на місці. Але сам медвежий щось так важковато йде. Не так іде, як має бути. Це Деміс. Деміс теж пару днів назад. Звідси вже теж починає жовтіти. Тоже ядро файненьке, солодке. Гладеньке таке всередині. Це хуська отводка.
Це англієць червонолисний. Показую його кожний рік. І кожний рік грузиться горішком. Файний тонкокорий. От скільки такі. Чи англієць стабільно. А покажу оцей американець невідомий в цьому році. Горішки файні, чисті. Ну, це таке, це від вологи. В прошлому році хворів, а в цьому році чудо. Горішки файні, крупні, великі. Тоже вже починають жовтіти. Це у мене тут чотири саджанці від Володимира купляв, американець невідомий. Це Хуська. Горішка повно. Всюди всередині, всюди горішка валом. Хуська молодець, трудяга. Всім пока, будьте здорові. Нехай Бог береже. Миру і добра.